Це дійсно сталося. Хіт-парад зашкварів русні розпочався, а ви, найкращі в світі глядачі, знову перед екранами. Мене звати Юрій Петрушевський, а це щотижневий рейтинг ганьби, в якому шкваряться наші сусіди. Весь тиждень я моніторю російський інформпростір і знаходжу там наймерзенніші відео, аби ви тішились, що ми не вони. Зазвичай починаємо з легеньких зашкварів на 20-му місці і насамкінець дістаємось до переможців рейтингу ганьби. Сьогоднішній випуск особливий. Я дуже прошу вас набратися терпіння і додивитися його до кінця. Але перш ніж ми почнемо, поставте вподобайку цьому відео і обов'язково підпишіться на канал. Також, поки ви дивитесь, можете зайти в Телеграм, знайти там мій канал, який називається Петрушевський. Просто напишете моє прізвище в пошуку і підписуйтесь. Весь тиждень я публікую там для вас цікаві новини. Поїхали! 20-те місце, і відкриває його історія з міста Великий Устюг. Це районний центр у Вологодській області, і звідти до нас в Україну долетіла новина.
Ежегодно городская администрация заключает контракт с подрядчиком на установку и обслуживание полоскалок, которые пользуются большим спросом у населения. Сумма контракта составляет 250 тысяч рублей.
Так, ви все правильно зрозуміли. Не на хуторі, не в селі чи деревні, а в російському районному центрі міська влада замість того, щоб провести людям додому водопостачання, облаштовує полоскалки. Але із самим облаштуванням є теж проблеми.
По условиям контракта подрядчик обязан регулярно мониторить состояние полоскалок и своевременно устранять все недочеты. Но, как мы видим, эти обязательства выполняются не в полной мере. Видимо, это поручень, но находится он далеко не на своем месте.
19 місце, і тут у нас російська заможність. Як писав Маяковський, ешь ананасы, рябчиков жуй, день твой последний, приходит буржуй. Російські бабусі і далі чекають біля смітників, коли їм винесуть чергову порцію просрочених продуктів.
Прибыли, вот это да. Да уж, будьте любезны. Ну, сейчас я уже дербанемся. Короче.
Кто успел, тот и забрал. Правильно?
Да. А вы что?
Споров не возникает никаких?
Нет. А вы что пришли?
Нет, нибудь колбас, сосиски бывают?
Нет, раньше, сейчас нет.
Сейчас нет, бывает.
18 місце, і тут для вас ребус. Зараз почнеться відео, і вам по початковим кадрам треба вгадати, що саме рекламується. Ну що, є варіанти? Та все просто. Дівчата рятують комунізм.
Мы спасем курский коммунизм.
Тим часом Путін цього тижня знову забув випити пігулки і спалився.
Это вообще-то отдельный талант. Это не просто, извините, резиновая попа. <laughs>
Зрозуміло, так? Резинова попа, каже. Взагалі цього тижня виступи Путіна були аж надто кричущими. Видно, як дід сам себе вмовляє.
Я думаю, что, уверен, ничего мы не потеряли и ничего не потеряем.
А знаєте, чому не потеряли? Бо ще не починали.
Мы ничего не начали с точки зрения военных действий, а пытаемся только закончить.
Тим часом цього тижня цифра загиблих російських окупантів пройшла межу в 50 тисяч. Ми на прямому танцювали всі разом. А тепер вже класичне, але куди ж ми без нього? Поки одна частина російських патріотів робить отрицательну жизнь в Україні, молоденьких в самій Росії готують до того, що скоро доведеться лягати тілом на дзот з фашистами. Путін Югенд знову у всій красі. Насолоджуйтесь.
Слава советской армии! Армии победителей! Слава советскому народу! Народу победителей! Кто ваши деды?
Наши деды победители!
Чьи вы внуки?
Мы внуки победителей!
Минулого тижня на моєму YouTube-каналі Райтнау я якраз робив відео про те, як росіяни з пелюшок готують дітей до смертей. Заходьте в коментарі під цим відео і дивіться серію про зомбування пропагандою, а ми йдемо далі. На 15-му місці черговий російський чиновник, який дупля не відбиває, що він несе. Знайомтесь, це губернатор Хабаровського краю Михайло Дєгтярьов. Він, сидячи за 9 тисяч кілометрів від України, мріє змішати з нашим чорноземом.
Мы им гордимся и благодарим. Молодцы ребята, что поехали. Я бы сам поехал с удовольствием. Но нельзя, у меня бронь из-за губернаторства. Я же этот командир штаба территориальной обороны по должности, все губернаторы. Нельзя бросать пост. Вот так бы.
От чого вас сюди тягне? Ви ж усі помрете, ну come on. На 14-му місці буря в стакані. Точніше, бунти мобілізованих з сепаратистських республік. Вони знову відмовляються воювати. Дивіться.
Руководство, все мародеры с первого дня воровали, блядь, фурами сюда вывозили. Вывозили. Ты кто, комендант Луганска? Ты этого не знал? Фуры приходили сюда, блядь, с бытовой техникой, с оргтехникой. Ты этого не знал или тебе привозили?
А мы в отпуск ни разу не съездили, блядь, за 7 месяцев.
Тебе привозили.
Ни разу.
И ты мне руководство покажешь. Да это мафлаки, которых перестрелять надо. Все, блядь, от комбатов, от Волги, блядь, от зампотылов, все возили фуры, блядь. Все вывезли все в Луганск.
И сюда все привезли.
Машин сколько новых пригнали сюда. А глянь, на чем мы ездим, глянь.
Че ты не на Ниве какой-то такой?
Глянь. Да.
А я не розумію, в чому претензія? Део Ланос – класна машина. От не цінують вони те, що є, тому і страждають в тих квазі-республіках. Ну нічого, всі помруть, ЗСУ вже йдуть. На 13-му місці в нас ще поки живий гауляйтер Запоріжжя Євген Балицький. Він почав погрожувати ударами по українських атомних електростанціях.
Если мы сейчас ответим, пару калибров прилетят в Ривненскую или в Хмельницкую атомную станцию, вот туда саданут, вот тогда у кого-то там, у этих легкогендерных, у них там сейчас сразу же появится желание призадуматься о своей жизни. Вот когда саданем по Ривненской или Хмельницкой, вот тогда посмотрите, сразу же поменяется риторика всех этих американцев.
Цікаво, що Балицького і його колегу-колаборанта з Херсонської області Стремоусова росіяни ховають у себе в Кацапстані.
Час від часу привозять зафільмувати десь на камеру у місті і знову тягнуть назад. Бо рух опору працює. Наприклад, цього тижня забаранили самопроголошеного мера Бердянська. Слава нації! Наступне відео є мемотворчим, але перш ніж його показати, потрібна певна прелюдія. Росіяни під Херсоном намагаються переправитись на інший бік Дніпра.
Пересекаем Днепр. Большую-большую реку, самую узкую ее часть. Бомбили ее сегодня, бомбили. Лишь бы сейчас ничего не пролетело. Да муха, что там за затор, а? Ой, Господи, спаси и сохрани нас на этом понтончике вшивом.
От скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, що могло піти не так? Ну і понеслися меми. Такий, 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 але мій улюблений ось цей. Або, наприклад, що робить твоя рибка, коли ти дістаєш її з акваріуму? Чи може сходити всім разом на дискотеку? Давайте йти далі, бо все найцікавіше попереду. Я зазвичай не критикую роботу колег, але на 11-му місці прекрасно все. І питання, і відповідь.
Скажіть, будь ласка, останнім часом українці спостерігають дуже цікаву тенденцію. Якщо раніше в зведенні Генерального штабу фігурувала цифра втрат ворога 150-200 осіб, зараз 500-600. З чим це пов'язано? Це у нас покращила система обліку чи якісь інші причини?
Це якісь інші причини.
І відкриває першу десятку. Але не буде ніякої десятки, ми ж звільнили купу територій Харківської області. Вмикайте брейкданс і давайте одразу перше місце.
Оп, оп, ЗСУ показує хіп-хоп, окупантам навалили баса прямо із Марса, від такого стилю розлетілася вся маса. Що твої гримаси, Вася, ти не відчуваєш стилю. Ми підпалимо Москву і засипемо все сіллю. Кажуть, що гімно не тоне, але де подівся твій московський човен? Різні мови, ревем стонем, ясла повні, ми не знаємо, хто ми, перетнемо перепони.
Це хіт-парад зашкварів русні, що хочемо, те й робимо. Так само сказали ЗСУ і пішли в контрнаступ на Херсонщині та Харківщині. Причому ви помітили, що говорили про плани лише на Херсонщині, і москалі реально там укріплялися. В результаті саме на Харківщині була найсильніша група. Дивіться відос, як наші залітають в село на американській хамві, ведуть вогонь з кулеметів Браунінг, а в цей час наступає піхота. Клас!
Го, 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 го! Муху, муху дай, муху дай! Уберемся отсюда с поля зрения. Давай. Стреляют. Скажи, по нам огонь ведеться, прямо в стекло. Алло!
Є камера з іншого хамві, вогонь веде американський доброволець. Зверніть увагу, по машині б'ють кулі, а він все одно встає, стріляє з гранатомету і продовжує палити.
Причому тішаться наступу не тільки українці, а й наші шановні гості.
There you go. What now? Shit's coming down.
На жаль, я не можу показувати на Ютубі зайві частини тіла, які постійно лишають по собі росіяни, але дивіться, як вони поспішали з Харківщини, що потопили власну техніку.
Трофеї тікали, потопили.
Але не Харківщиною єдиною, вже біля Херсону не такими швидкими темпами, але наші навалюють і там. І Херсон реально вже щоночі сниться.
Херсон, Херсон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, Херсон мені сміється, цей сон, цей сон мене не покидає, крізь сон, крізь сон, Херсон мене чекає. Слава Україні!
Подивіться, як місцеві зустрічали наших хлопців в Балаклії.
Буде рубать, як я буду марширувати, дубе, дубе зелен. Травко, травко шовкова, травко, травко шовкова, а хто ж тебе буде косить, як я буду шаблю носить? Травко, травко.
А після цього діалогу я сам мало не плакав. Балаклея дочекалася.
Молодці, хлопці, господи.
У нас оладі є, ми
Все добре, все добре. Ми...
Боже мій. Молодці! Молодці! Ми калину перепорвали сьогодні.
Дякую вам, дякую.
Півроку молилися, щоб ви до нас повернулися. Сил не було, діти тут ще з нами, внуки мої. Я так нікуди не
Ви на всяк випадок все посидіть, будь ласка, в підвалі, будь ласка, тому що може бути ще обстріли. Но ми вже тут, вже все добренько.
Спасибо, мальчики.
Ні, там вже все.
У нас оладі осталися. Будете?
Трішечки, трішечки пізніше.
Знаєте, це от такі типові українські жінки одразу кажуть, ми вас оладками пригостимо. Ну, мілота ж скажіть. Я так давно мріяв це сказати, над українськими містами знову майорять жовто-блакитні прапори. Наостанок зазначу, що наступне місто, куди прямують ЗСУ, це Куп'янськ. Вам, мабуть, це ні про що не говорить, але як тільки я вам покажу відео, ви одразу згадаєте флешбеки на початку вторгнення. Друзі, ЗСУ вже йдуть. Слава Україні! І давайте домовимось, що прямо зараз ви зайдете на сайт «Повернись живим» або там «Справа громад» і відправите хоча б 100 гривень. Це дуже важливо, бо фонди закуповують озброєння для потреб армії і кожна копійка важлива. В Фейсбуці Юрій Петрушевський я інколи проводжу збори для конкретних потреб конкретних підрозділів. Минулого разу ремонт автомобіля на 120 тисяч гривень ми закрили менш ніж за добу. До речі, чек опублікований в моєму телеграм-каналі Петрушевський. Якщо цікаво, шукайте під цим відео посилання на YouTube канал Райтнау. Кілька разів на тиждень відео виходитимуть саме там. Дякую за те, що додивились до кінця. Па-па!